18 березня закінчується дія договору про зерновий коридор між Україною, ООН та Туреччиною. Росія, яка у свою чергу підписала такий договір з партнерами, активно блокує не лише його продовження, а й вихід суден із українським зерном. Понад 140 суден із продовольством сьогодні зібралися в Босфорській протоці. Ось як ці події прокоментувала голова аграрного департаменту Одеської облдержадміністрації Алла Стоянова.
Йдуть маніпуляції з боку Росії, що чи буде, чи не буде, і тримають ось в такому режимі очікування, чи відновлять, чи погодяться, чи не погодяться.
Шантажують?
Ну, а що вони роблять? Бо окрім справжньої війни, яка відбувається в Україні, йде ще інформаційна війна, йде інформаційна війна на світовій арені, тому що якщо ми, як Україна, забезпечені продовольством, в нас немає проблем і нестачі немає продуктів харчування, то в світі проблема зовсім інша. Продовольчий баланс світовий, він зменшується, і Україна є гравцем на світовій арені з нашою пшеницею, олією.
Усі ці міжнародні події впливають і на роботу українських аграріїв, які днями розпочали посівну, оскільки вони не можуть планувати майбутнього врожаю, а трейдинг ставить контракти на паузу.
Вони не мають розуміння, як вони будуть працювати через великі порти, через малі. Тобто ось цей ажіотаж, він все ж таки спрацьовує. І ці маніпуляції, ринок на них реагує. І сьогодні можна сказати, що призменшили ці поставки.
Щоб підтримати вітчизняного сільгоспвиробника в умовах війни, держава та міжнародні партнери впроваджують цілу низку проєктів. Також постановою Кабміну вводиться так звана система бронювання найбільш цінних військовозобов'язаних співробітників сільгосппідприємств, розповідає Алла Стоянова.
Іде процедура бронювання, в силу вступила нова постанова 76, є порядок, він вже працює. Затверджено критерії, і аграрний сектор може подавати своїх працівників в розмірі 50% від військовозобов'язаних. Великі підприємства більше 1000 гектарів і 50 працівників через Мінагро, ті, хто менше, ніж 1000 гектарів і 50 працівників через нашу обласну адміністрацію.
Критерії відбору підприємств визначає комісія обласної військової адміністрації. А от кого з фахівців подати на бронь, вирішує керівництво самих підприємств, пояснює начальник департаменту.
Приймає рішення само керівництво, чи тракторист, чи механізатор, чи юрист, чи керівник, чи заступник, або бухгалтер, або там механік, сварщик, інженер. Тобто всі ці професії, які є критично важливими для підприємства, підприємство подається і отримує статус критично важливого підприємства для громади.
Усього на бронь можна подати до 50% всіх військовозобов'язаних з тих, хто перебуває в штатному розкладі підприємства. Причому оформити заявку можна і в електронному вигляді.
Ми маємо право подати на бронювання 50% від військовозобов'язаних. Тобто ми приймаємо ці документи, відправляємо на Генштаб, відправляємо на Мінекономіки, приймається рішення і працівники отримують. Інформаційна війна, йде інформаційна війна на світовій арені, тому що якщо ми, як Україна, забезпечені продовольством, у нас немає проблем.
Докладніше про систему бронювання співробітників та ситуацію в агросекторі Одеського регіону дивіться у підсумковій програмі про головне у неділю.
За рік повномасштабного вторгнення Росії український ринок нерухомості пережив чимало потрясінь. Закриття реєстрів, зупинка будівництв, окупація регіонів, постачальників необхідних матеріалів. За даними аналітиків, у 2022 році в Україні ввели в експлуатацію на 38% менше житла, ніж роком раніше. Проте ринок вистояв і відновлюється, зазначають експерти. Щоправда, в одних регіонах активніше, ніж в інших.
Найактивніше ринок розвивається на західних регіонах, вони більш безпечні на сьогоднішній день залишаються, тому там ситуація практично не змінилася, якщо говорити про довоєнні періоди. Ціни там зберіглися практично на рівні довоєнних.
У великих регіонах, таких як Київ та Одеса, попит на ринку житла загалом знизився, каже Юрій Піта. Проте експерт наголошує на позитивній тенденції. З кожним місяцем кількість угод зростає. Ціни на вторинну нерухомість сьогодні відчутно нижчі, ніж до війни.
Стосовно цін, Київ десь втратив відсотків на 10-15 вартості, можливо, в деяких сегментах і більше. Я середні зараз скажу показники. Одеса, може, трішки більше, відсотків 20, напевно, буде по вартості купівлі-продажу, мається на увазі вторинний ринок. Отже, в цьому плані ціни знизились.
Останнім часом на ринку вторинного житла помітно скорочується пропозиція, розповідає фахівець.
Наприклад, в Києві навіть говорять про те, що в 3 рази змінилась кількість пропозицій, і в зв'язку з цим навіть той попит, який зменшився, все рівно він не може себе задовольнити в повній мірі. А якщо знижується кількість пропозицій, зрозуміло, що це не дає знизитись вартості суттєво.
Що стосується первинної нерухомості, ця частина ринку поки що в очікуванні, додає Юрій Піта. Особливої активності у цій сфері не спостерігається.
Війна, вона в першу чергу вплинула на будівництво, на нові об'єкти, тому що інвестор зараз не готовий інвестувати в первинне житло і ризикувати, ризиків достатньо багато. А покупці, які купують для себе, вони все ж таки придбають в першу чергу квартири, які вже готові до проживання.
Хоча великої кількості угод не відбувається, ціни на новобудови зростають, насамперед через зростання цін на матеріали та зміну курсу долара. Однак і на ринку первинної нерухомості у 2023 році ситуація може покращитися, якщо розпочнуть діяти державні програми підтримки.
Новий портрет покупця – це люди, яким держава має компенсувати втрачене житло.
Ми також очікуємо на таких покупців, які зможуть реалізувати свої права. Ну, я думаю, що вони будуть реалізовувати ці права і на первинному ринку, і забудовники від цього мають тільки виграти.
Загалом фахівці з нерухомості очікують на позитивну динаміку на ринку, але уточнюють, що все залежатиме насамперед від військової ситуації в країні. В Одесі нагородили юних переможців міжнародного конкурсу «Розмалюй кота». Згідно з китайським календарем, чорний кіт став символом 2023 року. Відомо, що кіт вже давно негласний символ Одеси, міста ЮНЕСКО. Так і з'явилася ідея конкурсу, розповідають організатори.
Я познакомилась с редактором журнала «Тахеке», «Зірочка» или «Звездочка» Илоной Марцин. Вот, и мы решили сделать совместный проект международного формата и думали, чему он может быть посвящен. И решили, раз следующий год кота, значит, это будет кот. А что с котом интересное можно сделать? Конечно, раскрасить.
Однак згодом було ухвалено рішення розширити список номінацій конкурсу. В результаті додалися такі категорії, як живопис, фото, декоративно-ужиткове мистецтво, іграшка та казка. З понад тисячі поданих робіт журі обрали 39 найкращих та нагородили переможців.
У цьому фестивалі конкурсі приймало участь і Київський регіон, Миколаївський регіон, також Одеський регіон. Були роботи із Ірпіня, із Бучі, з Березнегуватого Миколаївського району, Снігурівки. Це всі окуповані території, тому нам дуже було дуже приємно, що діти прийняли участь у цьому конкурсі.
Оскільки головним героєм конкурсу став кіт, то всі виступи, вікторини та вірші присвячені саме чотирилапому вусатому хвостатому.
Там сидел я возле кваса, нюхал жареное мясо. Только глянул на творог, вижу, мышка на порог. Я за мышкой по чулану и наткнулся на сметану. Зацепился за мешок, опрокинулся горшок. На меня упало сало. Где же мышка? Убежала.
Під час заходу з учасниками конкурсу поспілкувався один із членів журі – одеський письменник Олексій Надимлинський. Олексій Юрійович поділився з хлопцями та дівчатками історією про те, як ще за часів Другої світової війни кішка врятувала від голоду його батька.
Выросла кошка, но кошка оказалась вообще с очень потрясающим охотничьим инстинктом. То есть осенью и весной в ней просыпался, когда птицы летели, в ней просыпался охотничий инстинкт, и она за ночь приносила до 12-15 перепелок. И за счет этой вот кошки мой отец выжил, потому что они питались этими перепелками.
Роботи переможців конкурсу будуть опубліковані в естонському журналі «Тахеке» та київському журналі «Малюк Котя».
За часи війни значна кількість українських громадян свідомо перейшли на українську мову, щоб ніщо їх не ототожнювало з ворогом. Але на цьому проблему мовного питання в Україні рано вважати вирішеною, говорять фахівці.
Ми повинні розуміти, що такі процеси, як відновлення власне української мови, вони не відбуваються революційним шляхом. Це процеси доволі тривалі, тобто за один момент не можна зробити, там, грубо кажучи, клацнути пальцем і зробити так, щоб вся держава різко почала говорити однією мовою. Та й насправді скажу таку, можливо, контроверсійну річ, яка не всім сподобається, але ну, навіть а чи є сенс в тому, щоб вся держава різко в один момент почала говорити однією мовою?
Але навіть за часи війни відкритим залишається питання, чи важливо, якою саме мовою спілкуються громадяни. І тут погляди є доволі різними.
Якщо ми відходимо від парадигми Радянського Союзу і приходимо до парадигми індивідуалізму, то ми кажемо, що кожна людина як особистість має для себе сама вирішувати, чи їй важливо розмовляти українською. І скажу, велика кількість моїх друзів теж стали україномовними.
Натомість є багато й тих громадян, хто за різними причинами не вважає за потрібне вчити та переходити на українську. Одною з таких причин є відсутність можливості спілкування на українській, а ще побоювання зробити помилку, розповідає фахівець.
Почати в один прекрасний день говорити державною, коли ми вчора говорили російською, неможливо з психологічної точки зору. Тому що людині насправді для цього потрібно подолати такий доволі потужний психологічний бар'єр для того, щоб заговорити українською мовою. В чому він полягає? По-перше, ніхто не хоче виглядати смішним.
Між тим, мовний закон робить обов'язковим використання української не тільки в державній сфері, а й в сфері послуг. У декого це може викликати психологічний дискомфорт, говорить фахівець, особливо коли через війну ми всі знаходимося в стані стресу.
Люди з початком війни, в них стало ще більше цих збудників, ще більше середа на них впливає. І в цих умовах для деяких людей справді складно перейти на українську мову, тому що вони відчувають себе так, якби почали користуватися іншою рукою.
Щоб перехід на іншу мову не був стресом, треба створювати певні умови в громадянському середовищі, заохочувати людей, говорять фахівці. Відповіді на питання, чи важливо, якою мовою спілкуються українці, шукала разом з експертами журналіст Олена Астрахович в підсумковій програмі «Про головне». Результати дивіться у неділю.
Медицина під час війни зіткнулася з новими викликами. Сьогодні лікарям різного профілю доводиться мати справу з пораненнями і пошкодженнями, нехарактерними для мирного часу. У їх лікуванні допомагають уроки історії, кажуть одеські офтальмологи. Адже в першій половині ХХ століття військові травми також були частим явищем.
Было очень большое количество бельм после Первой мировой войны, после гражданской войны. Очень много было воспалительных тяжелых заболеваний, в том числе и трахома. И, соответственно, было очень много больных с низким зрением и слепых. Поэтому эту проблему нужно было решать.
Саме тоді, у 1936 році, Володимир Філатов заснував в Одесі Інститут очних хвороб та тканинної терапії, який сьогодні приймає пацієнтів з усіх куточків України. У 1938 році Філатов одним із перших у світі провів операцію з пересадки рогівки, яка дала тисячам людей унікальний шанс зберегти зір. Пізніше його учні довели, що подібні складні операції можна робити і в дитячому віці.
Мы первые начали имплантировать искусственные хрусталики детям. Это тоже был вопрос нерешенный. Никто не знал, как детский глаз отреагирует. Ведь все-таки искусственный хрусталик – это инородное тело для глаза. И начали мы действительно с 15-16-летних детей, убедились, что это хорошо, и стали по возрастной планке, помня советы нашего великого учителя, спускаться ниже, ниже и ниже. И сейчас мы дошли буквально до грудного возраста.
Фахівці Одеського інституту Філатова і у воєнний час продовжують проводити операції, удосконалювати технології та винаходити нові наукові підходи.
Нужно сказать, что врожденная катаракта – это довольно редкое заболевание, но тем не менее они уже знают адрес и к нам приезжают, потому что больше на Украине нигде не делают. Я вот даже могу вам сказать, что и в окружающих нас странах тоже такие операции рано не делают.
На сегодняшний день это направление является одним из ведущих направлений института. Ежегодно мы производим более 200 пересадок роговицы, трансплантации амниотической оболочки больным с разными заболеваниями глаза.
Ще одне відкриття Володимира Філатова пов'язане із пластичною хірургією. Філатовський стебель активно використовується при реабілітації людей, які постраждали в ході бойових дій, розповідають фахівці.
Во всем мире и у нас используют, например, знаменитый филатовский стебель, так называемый. Это операции, которые помогли очень многим военным после войны реабилитироваться и делать операции по восстановлению орбит и тканей вообще лица.
Не всі проблеми воєнного часу пов'язані безпосередньо з обстрілами та вибухами, зазначають офтальмологи. За словами завідувачки дитячого відділення, змінилася в цілому обстановка у суспільстві. В умовах стресу та переживань втрачається контакт між батьками та дітьми.
Дети предоставлены сами себе и очень часто травмируются. И дело доходит буквально до серьезных случаев. Вот недавно у нас был мальчик, ему 11 лет, братику 13, висела на стене воздушка, вот как-то они ее взяли, она оказалась заряженной и выстрелила, да. И вот такие вещи.
Одеські лікарі нагадують батькам приділяти більше уваги своїм дітям та піклуватися про їхню безпеку та здоров'я.